Ті, хто мають до цього причетність до оборонних закупівель, що прошу, зайдіть на сайт Мінстратегпрома, це не моє підприємство, і зареєструйте свої підприємства в цих реєстрах. Тому що з наступного року, з 1 січня, до торгів будуть залучатися або будуть допускатися тільки ті підприємства, які зареєстровані на сайті Мінстратегпрома. Раніше не було у нас відкритого реєстру, у нас був в Мінекономіки тільки закритий реєстр, тобто тих підприємств, які мають допуск до державної таємниці. А зараз вже є і відкритий реєстр.
У нас в країні була диктатура олігархату протягом 30 років. Це та проблема, з якою можна боротися. А те, що в нас деякі монополісти, вибачте, в певні періоди часу там пригрожували свої монополії закрити і не давати людям, які користуються їх послугами, тому що альтернативи немає тих чи інших послуг, вибачте, ну оце якраз диктатура, та, яка існує на цьому періоді в Україні. Тому я точно впевнена, що тут ні про яку диктатуру не говориться. Якби президент хотів з цим користатися, то думаю, що будь-який політтехнолог дуже добре знає, що подібні речі потрібно робити ближче до виборів, але точно не на середині, тому що люди, як правило, забудуть це до того часу, коли будуть відбуватися вибори президента, це буде там приблизно через 2,5 роки. Тому точно я би не пов'язувала це з певними політичними амбіціями, а те, що це є виконання передвиборчої програми пана президента і, в принципі, «Слуги народу», так. Те, що це є абсолютно, знаєте, нестандартно, я це називаю переломним моментом.